Чи обов'язково взагалі купляти ліжко? Я ж сплю на матрасі.
Можна кинути матрас на підлогу на кілька днів, але в загальному спати на матрасі на підлозі не можна. Чотири причини на це є. Перша, дуже неочевидна, це те, що коли ви лежите на матрасі на підлозі, він у вас низько і вас може реально продути вночі. Якщо у вас там вентиляція повітря, ви там відкрили вікно, відкрили двері, можете застудити собі шию, вухо, голову, ну коротше, все що завгодно. По-друге, це кут сидіння на спальному місці. От я коли так сиджу і постійно буду вставати, сідати, мені це легко зробити. Якби я це робив з ось такого положення, мене б це задовбало буквально за місяць, і потім би у вас реально боліли коліна від цього. І третя причина — це те, що у вас під матрасом, який лежить на підлозі, немає вентиляції повітря. Тобто в такому ліжку, де зазвичай у нас стоять ламелі, у вас вентилюється повітря внизу, тому що там теж є отвори в ніші для білизни, і у вас не накопичується ні пліснява, ні волога. Під матрасом таке точно може збиратись, особливо якщо висока вологість в кімнаті. І четверта неочевидна причина буде в наступному відео. В описі до цього можете натискати, переходити і дивитися.